Зверніть увагу на розмову Стармера і Рубіо. Ніхто з європейців на цей раз не телефонує Дональду Трампу. Е, розмова Стармера і Рубіо про що говорить? Там в кінці цієї розмови є цікава приписка, що обоє вирішили, домовилися продовжити обмін інформацією. В нинішній ситуації Трамп, я не випадково почав нині розмову з того, що я сказав, Трамп завів себе в тупик. Трамп не хоче відступати, але й маневру в нього немає. В нього нема маневру. Бо якщо, умовно кажучи, ми аналізуємо далі вихід е, з НАТО, зняття гарантій безпеки для Європи. Пане Романе, ми з вами про це говоримо більше року. Європейці це розуміють. І коли приймалися програми «Готовність», вони вже всередині усвідомлювали це. Європейці будуть стояти за Україну горою. Бо в цій ситуації Збройні сили України – це той гарант безпеки Європи, який важливіше, ніж навіть Сполучені Штати Америки в цій ситуації. І європейці це теж розуміють. Чим далі буде відходити Дональд Трамп чи демонструвати оцю безглузду риторику, тим більша допомога буде надходити Україні від європейців. Це взаємопов'язані, обернено пропорційні величини, і це розуміють.